Вітання усім світлоносним, вітання усім, хто є творцями на цій прекрасній планеті. Продовжую далі розповідати те, що відчуваю, те, що читаю в просторі, те, що відкривають нам наші рідні боги, те, що відбувається і як нам далі в цьому всьому по відчуттях моїх. Всі, хто резонує, моя особлива радість з вами. Хто не розуміє, в кого є якісь відчуття, такі сміху, агресії, то я просто хочу сказати, що якщо раніше я говорила, попереджувала просто, що не дивіться, то зараз можу сказати таке, що ці люди, які є в пробудженні, і у нас утворюється таке силове поле, що хто не в резонації, хто з паразитарної системи, то це поле дуже швидко відкидає і дуже далеко. Тому, перш ніж дивитися, то не резонуєте краще, не включайте. Є дуже багато зараз різноманітних історій. Ось це туди. Рідні, світлоносні, розповідаю, що відчуваю в просторі. Наше Ра, наше велике сонце, ми називали його і називаємо по-різному, і наші пращури. У сонця багато імен. Зараз я відчуваю і чую, що його ім'я Ра. Це така особлива вогняна енергія, особливе вогняне проявлення. Тому таке ім'я його сьогодні. Те, що бачу по нашому Ра, що це подвійна зірка. Хто дуже сильно розсміявся, це прекрасно, сміх продовжує життя. Дуже багато науковців, які 10, 15, 20, 50 років тому бачили в космосі, наприклад, просто лише чорні такі місця, а тепер уже за допомогою новітньої технологій, не бачень очима, тому що це рідко хто бачить, а технологій. Вони кажуть, так, там нічого не було в певному місці космосу, та? А зараз там ми знайшли, відкрили нову зірку, нову планетарну систему, а там подвійні зірки, потрійні зірки, а там системи зірок із 6 тіл. І кожного разу якісь нові відкриття. Хоча до цього говорили, що там просто таке чорне місце і там нічого немає, в принципі. Тому я розповідаю те, що я відчуваю, те, що я бачу, те, що підказують, що наше сонце стає подвійною зіркою. Непроявлене сонце, непроявлена зірка, яка є біля нашого Ра. Ра тримає, як ніби такими двома потоками вогняними, як ніби такими, я називаю, руки, та тримає це сонце на певній відстані від себе для стабілізації. А це друге сонце, воно від цієї точки, де тримає Ра, воно розганяється в таку структуру, яка схожа чимось на чорну диру, але то є мобільна чорна дира, яка підтягнута спеціально для проявлення ось цього сонця. І ось, розтягаючись, набираючи швидкості, вдається проявлення ось цього другого сонця. Це те, що відкрито. По місяцю, яку я відчуваю як більше як жіночі енергії, стає не із супутника, стає планетарною системою. Ось такі йдуть енергетичні відчуття. Як воно буде в часі, будемо дивитися, але те, що нам дають, ну, сьогодні для розуміння нашого, і те, що місяць уже не матиме такого впливу і такої певної сили, яка була раніше. Це, до речі, пов'язано також із певними ось цими системами, які ми знаємо, паразитарними. Тут є певний зв'язок, однак місяць переходить в іншу свою структуру, таку енергетичну. Сварги. Наші сварги, я про це писала, говорила, те, що вони відчувають у просторі і яка їх роль. Основна сварга, яку я бачу, вона зробила поворот. І ті сварги менші, є лівосторонні, є правосторонні, їх дуже багато, це як ніби механізм годинника швейцарського, все рухається, це дуже гарно. Це всі золоті сварги, вони просто така енергія величезна. Якщо лівосторонні рухаються за допомогою богів, то інколи люди включені, то правосторонні, дуже багато людей включені, це ті, що пробуджені, так? І ті сварги знаходяться у нас всередині, це ці енергетичні центри наші, це хто розуміє чакри, енергетичних центрів, до речі, їх більше, те, що я бачу, те, що відкривається сьогодні, що їх більше, аніж сім, яких ми знаємо, так? Про це, можливо, якось поговоримо ще. І ось ці сварги, вони крутяться, і лівосторонні вони йдуть ще на таке розпадання, правосторонні на пробудову. По наших сваргах така величезна сила, енергія і швидкість, що оці всі деструктивні сили, які були, деструктивні будівлі навіть будівлі, те, що я бачу, вони просто розсипаються, не кажучи вже про тих істот, вони просто сиплються, їх нема, вони розкладаються всі. І це воно вже це воно вже в яві проявлено це. І те, що я бачу по нашій прекрасній країні, а те, що я бачу просто в нашій столиці, це величезна гарна будівля кругла. А там по кругу сидять Рада Старійшин. Оце та модель, яка нам, ну, яку нам дають, проявляють. І це те, люди, не паразити, а люди. Це те, що показують боги. Тому що багато хто запитував, що майбутнє, як Я ніколи навіть про це не задумуюсь в майбутнє. Я бачу те, що є зараз, і те, що ми в процесі, тому що, ну, що таке майбутнє? Це є зараз, є лише зараз, тому що ми це все творимо, ми є співтворцями, і ми в цьому процесі щодня все, що миті змінюється, і ми це все змінюємо. Тому, ну, в нас дуже гарна картина, яка в яв переходи, і в нас місце взагалі України зараз це таке сприйняття, що ніби, ну, зараз взагалі тут деструктив. Так, зараз вогняна така куля сприймається. Однак ця пробудова решітки, про яку я говорила, яка пішла по землі, потім пробудова по людях, які є, ми пробуджені, цю решітку пробудовуємо, новий простір. З нас це почалося, але по багатьох місцях по нашій планеті Земля пробуджуються, місця сили нагріваються, така як певна решітка в землі, така певна сітка, схожа на спілкування між грибами. Вони між собою спілкуються, пробуджуються, нагріваються, таким чином нагріваючи і кору, і ті люди, які, звичайно, на поверхні, вони також від цього будяться, по-іншому ніяк. Або будяться, або просто ці процеси розпаду. Тому у нас буде найбезпечніше місце, тому дуже багато людей і хочуть повертатися, так гени. Це гени кажуть, що потрібно повертатися додому. Звичайно, повертатися, бо тут буде найбезпечніше місце, принаймні, так кажуть боги, так показують зірки, так в просторі, простір говорить просто цим. Ось, але ми зараз це все, ми в процесі варення, ми це все пробудовуємо, робимо, і обов'язково все воно в яві вже відбудеться. Далі по наших богах дуже проявлені боги сонячні, тому що, ну, процеси вогню, вони відчуваються зараз. І проявлена Мара, час від часу її бачу. Це те, що в нас там по книгах кажуть, розказують зло, яке ще, вона завжди спокійна. У проявленні вона завжди спокійна. Але якщо вона проявляється, це означає, що процеси активно йдуть ось цього розпадання, очищення. І взагалі по поняттю хороше, погане, добре, зле, це поняття старої системи. Те, що було ще показано між таким в прояві, між яв'ю, прав'ю, сном і яв'ю, ось таке показані були величезні двері, і як вхід. Перед дверима такий круглий стіл, і на ньому три види склянок. З білі склянки, чорні і кольору індиго, бузкового кольору. І ті люди, які підходили до цих дверей, вибір взяти одну із склянок. Якщо людина бере білу склянку, це автоматично їй дається чорна. Якщо бере чорну, автоматично дається біла. Однак, хто бере склянку кольору індиго, то одразу включається просто в просторі говір такий, що, ну, світиться область щитовидної залози, вона просто як сонцем, і проговорюється, що вхід тут, і двері відчиняються. Ось таким чином це така ще підказка, бо вже навіть ось благословення, навіть дощ іде, ось чує небо, чує, все чує, простір чує.
Ось тому на рахунок того, що хорошого, поганого, наших богів, добрих чи недобрих, прошарків, те, що було раніше, ще до цієї періоду, який є зараз, побудови, ці побудови на добро, зло, на ці світи, нав, яв, прав, воно було раніше по-іншому. Зараз іде таке, як ніби зрощування, і відчуття ось цієї такої подвійності, дуальності, воно все менше і менше буде в проявленні. Є інший шлях, так, шлях Творця, і ми в цьому є. Повірити, не вірити. Я, наприклад, по резонації, якщо я відчуваю по клітинах, що це кожен квант говорить мого тіла, що це так, тоді я резоную. Якщо хоч один квант каже, що зупинися, то я не буду ніколи довіряти цій інформації. Це було так з дитинства, це було дуже важко, тому що, ну, батьки-вчителі, там треба було сказано і робити, а в мене не робилося. Мені можна зі мною було лише поговорити, і я мала відчути, чи так, чи ні. То в мене підказка й до вас, що вірити, особливо в даний час, треба бути дуже обережними, тому що процеси, які відбуваються, дуже багато паразитів, які колись прийшли на цю землю і ввійшли в свідомість людей. Вони зараз особливо активізувались, тому що, ну, як не активізуватися? Як не активізуватися, якщо в принципі, щось треба з цим робити? Оті напівкровки, вони років 10-15 тому перебудувалися в вчителів духовних і зараз продовжують вчити, розказувати, але подивися на морду, тому що там не обличчя, а морда. То паразит паразитом. Так само багато хто є управлінцями по землі. Просто подивіться на портрети. Подивіться добре, якщо раніше могли бачити лише бачачі, то зараз видно неозброєним оком, вони дуже сильно проявляються, оці паразитарні істоти. Вони по їхніх обличчях видно, хто вони є. Тому на рахунок довіри, віри лише резонація із собою, то є правда. Щодо наших зірок і щодо довіри і у тих учителів, які дуже проявлені цих паразитів. Сьогодні мене особливо піднялися просто вулкани в мені, це тому що це не злість, це вулкани. Коли зачепили Оріон, коли ще говорили по драконах, я вже говорила вам про це, да? Коли драконів хтось починає з цих вчителів розказувати, там, чи багато в міфах навіть, та навіть подивитись по Києву, що там Георгій вбиває, намагається вбити дракона. Що це дракони, вони дуже схожі з ящерами, що це одне те саме, і що це вони також домовилися колись із цими паразитами. Ну просто у мене ці вогні, коли я бачу ці очі мудрі, до яких треба відчути, як побачити, дійти, це особливий стан такий, щоб ці очі побачити, і щоб відчути ці знання, які вони дають, так, і І потім, ну як вони можуть оці знання, оці енергії, оці наші древні істоти, наші рідні хвилі, боги, як вони можуть в резонації бути з нами, якщо тут постійне звинувачення, да, постійно. То я по драконах розказувала, що величезні вселенські бібліотеки, вони не воюють, вони дають знання. Ось, тут уже вчепили, я бачу, що ці вчителі великі вже за Оріон взялися. І то не зараз, а вже раніше бачила, що нібито хтось із групи Оріона колись перейшов також на бік цих паразитів. Ось, і вони тут, значить, захопили свідомість і захопили землю. Ще плеядіанців туди також. То те, що мої відчуття, те, що я резоную, те, що я відчуваю, то ось ці, ну, по-перше, Оріон – це наш рідний, це наші рідні, близькі, це наші гени, це ті, хто нас... Це хто нас плекає, так, в яких ми несемо цю інформацію, так, і слухати когось, якогось паразита, який там розказує про те, що група Оріона десь колись прийшла з паразитами. Паразити взагалі, як я відчуваю ці всі паразитарні істоти, вони не з нашої галактики. Вони прийшли з інших прошарків, міжпросторових, такі як ніби кротові нори. Це не до зоряних систем, це зовсім інше. Це, знову ж таки, мої відчуття. Хто в сміху, там, в нервах агресії, то, ну, силове поле працює, тому, будь ласка, шукайте інші платформи, де будете про це говорити, там вести спір. Я говорю те, що відчуваю, те, що я не можу не проговорювати в простір, тому що воно у моїх генах. Так, дивлюсь, що це я записала ще для вас, хотіла розповісти обов'язково. Угу. А ще дуже цікава тема – ресурси. Те, що в нас відбувається в країні, скільки всього просто-напросто знищено, елементарно, а жити де, як жити, за що жити, багато діяльностей, робіт тих, які були, так, їх не стало, і будівель не стало, і квартири, і будинки, а де людині, так? Якщо говорити просто в духовності, десь очікувати, ну це також певна ілюзорна система, тому що саме цікаве – це оцей божественний вогонь проявити в матерії, проявитись у нас через людей. Яким чином? Яким чином взагалі далі жити? От я також задаю часто це питання, тому що ті системи, в яких я була, вони також, вони вже тріщать, і їх просто-напросто не буде. Та? І перейти в інший, в світ творців, де ми будемо по-іншому будувати своє життя, це Рада Старійшин, де ми будемо по-іншому ці ресурси розподіляти, де ми будемо один одного відчувати, чути. Ми вже це робимо, це вже в яві. Якось я слухала ефір діда хранителя, я називаю його хранителем, так, це Верещагін. Він говорив про те, що кожна людина, яка народжується, вона не приходить просто так, боги її так не відпускають, своє дитя. Іде ресурс під людину, під кожну людину йде ресурс. Однак, коли людина народжується, то цей ресурс зразу і різноманітні системи паразитарні хлоп і збирають. Але те, що мені відкрито в просторі було, і те, що є, що цими ресурсами не може ніхто скористатися. Це такий індивідуальний ключ душі до цього ресурсу. І просто так скористуватися ніякий паразит не може. Де ці ресурси? Вони є. Вони є, це величезні такі енергетичні структури, так? І людина йде там на якусь діяльність, певну, як раб, за малесенькі гроші, хоча вона йде до того ресурсу, який їй просто даний богами, який дано їй при народженні. Яким чином цей ресурс взяти, аби достойно жити на планеті? Коли людина пробуджується, цей ключ відкривається, так, воно, тобто ключ є, ячейка відкрита. Однак, щоб взяти цей ресурс, так, для користування, потрібне спільне пробудження. Має бути ось це наше спільне пробудження, такого спільного колективного нового народу, так, нових людей вогняних, нового простору, тоді ми зможемо ось цей нормально ресурс взяти для користування. Тому так важливо не просто в пробудженні одному вийти кудись вилетіти, а от як важливо ось цю сітку прибудовувати, як важливо один одного тягти. Тому що часто я не тягти, а просто показувати, допомагати, відчувати. Тому що часто чую я, що ну це таке лишіть, там, до речі, вчителів оцих вже. Ну це вже все, от ви пробудились, а ті вже собі хай будуть, вони десь там колись, може, пробудяться, а може ні, ну це вже все, вже ніхто нікого не тяне. Так ніхто ж не каже тягнути, означає просто, ну, бути в цьому вогні, крутити ці сварги, так, відчувати, кому потрібне слово, кому потрібна енергетична підказка, так, люди, звичайно, індивідуально, кожен народжується, пробуджується, однак оця наша спільна решітка, вона допомагає краще тим, хто ось-ось має пробудитися. І разом з тим, оця наша спільність, це є отой доступ до наших ресурсів. В принципі, це все те, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Так. І те, що іде, те, що я відчуваю, резонація максимум із собою, з простором, із нашими рідними, вони з нами вже, це просто ми прошиті цим всім, цими знаннями, так? І ми, ну, по-іншому бути не може. В нащадки великих богів страху немає. Хоча оці наказові способи дієслів, іди, ховайся, крийся, колися, заховайся, просто зникни, знищися. Оце все наказові способи цих паразитарних систем. Страху немає у нащадків великих богів. Є нюх, є відчуття внутрішнє, є відчуття, хай ми назвемо інтуїтивне, але це більше, ніж інтуїція. А коли мені потрібно, де мені потрібно бути, як мені потрібно діяти, але ні в якому разі не виконувати тупо щось сказали, оце мені треба туди швидко бігти, то робити, бо якщо ти не зробиш, то буде все, кінець всього. Та ось цей страх – це ще один із Методів оцих паразитарних систем, які хоч якось ще хочуть утримати цю свідомість людей, утримати оці ресурси, якими вони не можуть скористуватися, але вони їх тримають, тому що це також певна маніпуляція людьми, так, що ніби я в тебе тримаю твоє, то йди на мене, роби, там щось виконуй, я ж твоє тримаю. Та. І інтуїтивно десь там підсвідомо людина знає, ну я, в принципі, я йду туди, я там на когось працюю, чи щось виконую тупо, та, тому що ну, там же ж мій ресурс, та, це як ніби я насправді обслуговую свій ресурс. Та. Це наскільки тонко і дуже глибоко, але воно все зараз відкривається, тому що наші боги повернулися, з нами усі наші зоряні, як би не хотіли паразитарні системи, все. Бал завершено, є ще певні питання прибирання, але простір пробудовується, ми разом у світлі, хай буде все гаразд, хай оберігають вас усі небесні сили. Будемо спілкуватися далі, усе у нас буде гаразд, обов'язково побачимося.